Всім привіт! Продовжуємо проходження Вовк серед нас. І що, шукаємо лісоруба. Нам дали по тім'ячку. Труляля, траляля. Траляля дав нам по тім'ячку, Труляля сказав іти в цей бар. Ми запороли, що вона тепер нам не допомагає, напевно, да? Я вже бачу лісоруба на фото. І все. Діставай пістолет нафіг. Зараз ми запитаємо в них.
He a regular?
Він постійний клієнт?
I don't know who you're talking about.
Не розумію, про кого ти.
The one with the bald head and the beard.
Вон про те з лисою бородою.
Never seen him.
<laughs> Ніколи його не бачила. Вона ж також якесь сказання. В неї метелик он і якісь, не знаю, то більше на шрами похоже, ніж на саме татуювання. Ну, метелик і якісь шрами, а може то також татуювання. О! Стакан стоїть, да, чийся? Що це означає? Він тут був тільки що. Він, можливо, це чиє?
Whose is that?
Someone who left.
Того, хто пішов. Тоді чому ти не прибираєш стакан? Келих лісоруба?
Someone like the guy I'm looking for?
Схожий на хлопця, якого я шукаю?
No, I'm telling you, I haven't seen him for a couple days.
Ні, кажу ж, я не бачила його вже пару днів. А хто тоді? Ну, або лісоруб, або хтось ще, нам же ж там... Сірники. Я такі бачив.
A lot of these walk out the door?
І багато таких забирають.
Yeah, it's called advertising.
Що? Ага, це називається реклама.
You get a refund?
Отримай відшкодування.
Fuck you.
Та пішов ти, чутки швидко розповсюджуються.
The word's getting out.
Я знайшов їх в квартирі жаба, ну, лісоруба. Було таке. Що це таке? Очі? Пальці? Що це за делікатес такий?
Let me solve the mystery for you.
Давай я розгадаю цю загадку для тебе.
They're pickled eggs.
Це мариновані яйця.
Oh, I know what they are.
Ох, я знаю, що це. Я просто намагаюся зрозуміти, як хто-небудь може їх їсти.
I'm just trying to figure out why anyone would eat this.
Реально, мариновані яйця. Цигарки. Що, взяти цигарку чи що? А купити? А воно мені треба? Ну він смалить. Нехай буде, напевно.
Damn.
Чорт. А в нього грошей нема. <laughs> Ми ж віддали всі гроші Вірі.
Так що з ним, що можна сісти на стілець, да? І більше нічого. А в більярд можна зіграти? Ну давай я сяду і поговоримо з ним. <clears throat> Він тут головний, напевно.
A lot of stools in this place.
Тут багато вільних стільців. Поруч з тобою тільки один.
But there's only one right next to you.
You gonna order something, or you just here to bother my customers?
Будеш що замовляти, або ти прийшов, щоб діставати моїх клієнтів? Він один тут.
You know what I mean.
Ти розумієш, про що я.
Give me a Midas Gold.
Дай мені Мігас Голд.
You want a lime?
Лимон потрібен? Звичайно.
Sure.
I think they have some at the bar down the street.
Думаю, в барі вниз по вулиці він є.
Think that's funny?
Думаєш, це смішно?
Yep. Think it's fucking hilarious.
Ага, це бляха дуже смішно.
It was all right.
Так, непоганий жарт вийшов. Допоможи мені допомогти, приходиться погано.
Come on, guys. I don't want to be here.
Ну що ж, хлопці, я не хочу бути тут, ви теж цього не хочете.
You don't want me here. The sooner you answer my questions, the sooner I'll be out of your...
Чим швидше ви відповісте на мої питання, тим швидше я звалю з вашої... Лісоруб виходить. Біжи! Дарем... Вставай! Вставай, там лісоруб, біжи за ним. Ну? Хто там?
Holly, you're out of paper towels in the...
Лісоруб. Холі, у тебе скінчилися паперові рушники в... <laughs> Липу тяне. О, що йому... А, чи то я йому носяку розквасив? Чи то вже хтось інший? А, <laughs> йому ще пригледів за твоїм пивом.
Saved your beer for you. Holly wanted to clear it, but I said no.
Холі хотіла його викинути, але я сказав ні, він повернеться, і ось ти тут.
He'll be back. Now here you are. You and me been going at it hundreds of years.
Ми з тобою лаємося вже кілька сотень років. Я втомився битися.
Through fighting.
Не дуже то я тобі вірю, я теж, ти міг здатися добровільно.
Well, Woody, that makes two of us.
Я теж лісоруб. І?
You're in luck.
Тобі пощастило, я вирішив пересісти.
I decided to switch seats.
Не трохи мені мозок. Я хочу просто поговорити.
I just want to talk.
Зовсім не обов'язково грубити.
This doesn't have to go like this.
Maybe he don't want to talk to you.
Може, він не хоче з тобою розмовляти?
Why don't we let him tell me that?
Чому б нам не дозволити йому самому це вирішити?
Okay, Gren.
Все нормально, Грен. Грен? Грен? Це Грен? А я б з Греном також побалакав би.
It's funny. Just a minute ago, no one seemed to know who you were.
Забавно, ще хвилину тому, схоже, ніхто не знав, хто ти такий.
Yeah, well, everyone knows you.
Ага, ну... Тебе то всі знають, великий страшний сірий вовк.
Bad
Тепер я поганий хлопець, а ти шериф.
Now I'm the bad guy and you're sheriff.
І що це за світ такий, а?
Kind of fucking world is that, huh?
Навіщо ти зробив це?
Come on, Woody. Why'd you do it? No bullshit.
По-чесному.
Same reason people do a lot of awful things.
З тієї ж причини, з якої люди роблять багато жахливих речей.
For money.
Через гроші.
I'd walked past her place for weeks.
Я ходив повз її будинок кілька тижнів.
She didn't look like it.
Вона цього не показувала, але у неї були гроші, я був впевнений в цьому.
She had money. I was sure of it. And she wouldn't put up any kind of fight.
І вона не змогла б чинити опір. Я збирався пограбувати її.
I was gonna rob her. And the night I finally get up the nerve to do it, there you are, fucking things up for me.
І в ту ніч, коли я нарешті зважився, там був ти. Чортові неприємності переслідують мене.
You were just in the wrong place at the wrong time.
Так це було пограбування?
I wasn't there to save her. So, you were planning on robbing her?
Так ти збирався пограбувати її?
Yeah, her and her grandma.
Да, її і її бабусю.
Grandma?
Бабусю? Стривай, ти про що взагалі?
What are you talking about? Red Riding Hood, her grandmother.
Червона шапочка, її бабуся. Я збирався їх пограбувати, і коли я увійшов, там вже був ти, що лежав в ліжку.
I was there to rob them. When I showed up, you were already there, lying in the bed. I only saved her because I thought she might give me a reward.
Що? Я врятував її тільки тому, що сподівався на винагороду, а вона не дала мені нічого.
She didn't give me shit, except a bunch of people thinking I'm something I ain't.
За винятком купки людей, які приймали... Що?
I played along as long as I could. The only thing I managed to get from it was a free drink every now and again.
Вдарити його скля... Блін.
A lot of good that did.
Це ти вбив Віру?
Did you kill Faith?
Що, Віра? Хто це?
The girl you were beating on this morning.
Дівчина, яку ти бив цього ранку.
No, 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 no.
Ні, ні, ні. Я був тут, клянусь.
I was here. I swear.
It doesn't look good when a girl you were just smacking around shows up dead hours later.
Виглядає недобре, коли дівчину, яку ти щойно побив, кілька годин по тому знаходять мертвою.
She's dead?
Вона мертва? Бігбі, послухай, я шматок лайна, так.
Bigby, listen, I'm a piece of shit, okay?
Я це знаю, я вдарив цю дівчину, так.
I know that. I hit that girl. I did.
Не повинен був, але я не вбивав її.
I shouldn't have.
Ти ж віриш мені, так?
I didn't kill her. You believe me, right? They're gonna string me up, Bigby.
Ех, вони ж піднімуть мене, Бігбі, як ти й сказав, це виглядає дуже погано, дуже-дуже погано.
Like you said, it looks fucking bad. It looks really bad, but I didn't do it.
Але я не робив цього.
He was here.
Він був тут.
That's the fucking truth, Sheriff.
Це грьобана правда, шериф.
You see?
Бачиш, Бігбі, будь ласка, ти не можеш.
Bigby, please.
Вони кинуть мене в відьмин колодязь.
You can't. They'll throw me down the witch well.
Саме це вони й роблять, але ж я цього не робив, і ти це знаєш.
That's what they'll do. And I didn't do it. You know that.
Ну, я йому вірю, що це не він. Тому що це не може бути все так просто.
Hey, stop!
Ей, припини! Я не цього хочу.
This isn't what I want! Oh, shut the fuck up, Woody!
Та закрий хавало, дроворуб.
Shit ain't just about you.
Вся справа не в тобі, справа в цій грьобаній собачці.
Fucking lapdog.
Вона приходить винюхувати в цю частину міста тільки тоді, покидькам в Вудленді потрібно замести сліди.
Come sniffing around this part of town when the rich fucks in the woodlands need a shakedown. Ain't that right, Bigby? It's not like that.
Все не так.
There are problems with the way things go, I get it.
Є проблеми з тим, як все виконується, я це знаю, але це не має жодного відношення до того, що зараз відбувається.
That's got nothing to do with what's happening right now. Holly's sister goes missing. No one gives two shits about her.
Сестра Холлі пропала, і всім насрати, паперова тяганина, кімнати очікування і ще ця сученя Сніжка, яка не дивиться в очі, а потім <gasps> Блін, я не знаю, що вибрати було.
Paperwork, waiting rooms, and that bitch Snow White looking right past me, then ushering me out the fucking door.
Там швидко треба було.
I can growl too.
Я теж можу гарчати.
Oh, good.
О, ладно. І що це таке? Не знаю ніякої сказки про таке.
Should have walked out of here when you had the chance.
Даремно ти не пішов, коли ще міг.
Come on, you're scaring the
Та ладно, ти лякаєш даму.
Don't worry about me.
Про мене не турбуйся. Ох і дама. Блін! Дроворуб, допомагай! Не вийшло. Мені хана? Що, куди? А, люстра. Що це за монстр такий? Я таких в сказках не бачив. С. Куди? Я не знаю куди. Ух ти. Ну, класно, прям в лобешник. А йому пофіг, да? Даремно Сніжка зі мною не пішла. Хоч би на вході постояла, викликала швидку чи що. Кіхтики! Він перетворюється, да? Трохи перетворився. Ого. Куди? На! І ще! Куди? На!
He's had enough.
З нього вистачить. Відірвати йому руку. Ніфіга собі. Та ні, ми ж добрі. Майже. Майже добрі. Ну він першим напав, що він хотів. Ви вирішили.
Whiskey.
Віскі. За рахунок закладу. О, free beer, там за...
Double.
Подвійний. Просто дай бутилку. А вона і вилила <laughs> бутилку цілу чи не цілу. Що залишилося? О! Віскі.
Submit a damage report with my office.
А, не треба було.
Fabletown will pay for this.
Фейблтаун заплатить.
Charge the drink on there, too.
Випивку теж включив рахунок.
And the glass.
І стакан. Ну, нехай вони платять.
Don't even think
Навіть не думай про це.
Is this the type of treatment I can expect if I let you take me in?
Саме так зі мною будуть звертатися, якщо я дозволю тобі пов'язати мене. Ех, він перший почав.
Hey, he started it.
Він це почав. Що, ще хтось вже йде? Траля-ля.
All right, I got $100 for the first bloke that can tell me something about a girl named...
Отже, у мене є сотня баксів для того, хто розповість мені що-небудь про дівчиську по імені... Ага, іди сюди.
Fuck.
Біжи за ним. Давай. Що це? За ким бігти? Ах, та за цим, напевно. Я лісорубу вірю, що він не вбивав. Давай за цим.
Fuck, man! That's not necessary.
Бляха, це не обов'язково.
Shit.
He's the one you want, not me!
Тобі потрібен він, а не я.
Your brother won't be saving you this time.
На цей раз твій брат не врятує тебе.
Come on. You're under arrest.
Ти заарештований.
I told you I didn't do it.
Я ж казав тобі, я не робив цього.
And you've got nothing to worry.
Тоді тобі нема про що турбуватися. Ну ці також не вбивали, напевно. А я можу Що я зробив? А, нормально. Книга сказань. Тут якісь нові ці ж. Хто вона? Холі, власник бару Цокіт Копит. Холі з ділових тролів. Вона троль. Вона володіє баром Цокіт Копит. Під чарами вона виглядає як людина, але її постійні клієнти знають правду. Холі добре піклується про своїх клієнтів, часто шкодуючи бідних сказань, але ненавидить уряд Фейблтауна за те, що вони нічого не роблять, щоб знайти її зниклу сестру. Грендель, бродяга. Це бродяга. Що таке 98? Скобочка. Грендель просто хоче, щоб його залишили в спокої. У минулому він тероризував норвезькі медові зали, а потім просиджував в сумовитих барах Нью-Йорка. Він ненавидить звуки міста, але повинен працювати, щоб купувати чари. Незважаючи на його мерзенний характер, <laughs> він ще й мерзенно виглядає. Він вірний деяким людям, які можуть дати йому простір і задовольнити його бажання. Спілкуватися з ним, як спостерігати за відліком годинникової бомби, це лише питання часу. О, я про себе, і тут ще хтось. Ще хтось один залишився. Милість Бігбі. У ті часи ще до виходу, в Чорному лісі на великого і страшного сірого вовка полювали армії людей і гоблінів. Ці ворожі сили переслідували великого звіра, хоча їх плоть давно вже прогнила. Вовк зробив з цього гру, йому подобалося знищувати їх армії, руйнувати табор, з'їдати вартових, розоряти їх обози з запасами і звільняти рабів. Він ще й звільняв рабів, нічого собі. Одного разу він напав на обоз з рабами, в якому була одна особлива жінка. Її шкіра була біла, як сніг, але волосся її були чорні, як нічне небо. Він підійшов до неї, і вона зрозуміла, що ніякий меч не впорається з силою гігантського вовка. Вона хоробро поклала свої кайдани в пащу вовкові. Він звільнив її, але пройшли роки, перш ніж вони знову зустрілися, вже в світі простаків. І хто це був? Де там? Шкіра біла, як сніг. Сніг відразу нас кидає на думку про Білосніжку. Але це може бути ж і ця Віра. В Білосніжки не чорне волосся, наче. Хто його знає, коротше. Він зараз втече. Нам показують це, що він зараз втече. Серйозно. Вони ж завжди поряд ходять. Труляля і траляля. Що там? Вже когось вбили, блін. Що він зробив?
Do anything stupid, and I'll throw you down the wishing well myself.
А, щось викинеш, і я скину тебе в відьмін колодязь.
Що там вже? Тільки не кажіть, що знову когось вбили. Ще й вундедні цьому, блін. Якби Крейна. Він мені не подобався. І не подобається. Чудовисько. Що, красуню? А це ж поліція, це люди прості, да? Вони не знають про сказання. Ще й мене зараз... Хто там? Тільки не Білосніжка. Fuck. Next time.
We had something very special.
Дякую. В нас є щось дуже особливе.
Where's your brother?
Де твій брат?
Fuck you!
Іди до біса.
Give me one good reason I should tell you anything.
Назви мені хоч одну причину, чому я маю розповісти тобі це.
Serial killer.
Серійний маньяк. О боже.
Oh my. A serial killer?
Серійний маньяк? О боже.
God, and it's one of us.
І він один з нас?
Wait, the Watchman's still walking the streets.
Стривай, лісоруб все ще бродить по вулицям?
We've got to put a lid on this.
Ти повинен в усьому розібратися.
If you can't manage it, I'll find someone who can.
Якщо ти не зможеш справитися, я знайду того, хто зможе.
I found out where she's been staying.
Я дізнався, де вона.
I know she's here. You must have seen her.
Я знаю, що вона тут, ти повинно бути
What are the two of you hiding?
Thanks for not saying anything.
її бачив.
Doesn't matter.
Нічому не розказуй.
Maybe you just want to punish someone.
Невже це має значення? Може, ти просто хочеш когось покарати?
We can arrange that.
Ми можемо...
What did you do?
Що ти зробив?
Friend on friend.
Друг піде проти друга, закінчиться все це худо.
At the end of the end.
Це ми, друзі.
Jesus Christ, Bigby.
Боже мій, Бігбі, це ти?
Is that you?
Він ще сильніше перетвориться. І що? Дати гроші. Типу 84,5% гравців це зробили? 59% не розповіли чудовищу цьому, да? До кого піти? 69 вибрали до жаби чи що? Чи куди вони вибрали? Принц? А, що? То от, коротше, непонятно. Ой, да, а що? Я не розумію. Що таке 4%?
Тільки в 4% він помер, чи що? І це в мене, чи що? Що це значить? Who your prime suspect? Ага. Who is your prime suspect? Хто його знає? Синя борода. Я так думаю, наймає когось, щоб він вбивав для нього. Ну все. А що нажати? Вийти? А, все? Ну це перший епізод, а як другий? А ну я подивлюсь, може сцена після титрів тут є, чи нема? За Білосніжку прикро. Я спочатку... <laughs> Я надіявся, якби Крейна того. А потім думаю, напевно, красуню, тому що чудовисько там ще бігає. А виявилося Білосніжка. А я думав, ми з нею замутимо. Ну, не вийшло. Прикро. Тепер це особисте. Треба знайти вбивцю. Ну, це не буде чудовисько. Ми щось з ним не поділимо і будемо битися з ним. Що саме, хто його знає. Він дізнається, що я набрехав йому, що я не бачив красуню, і захоче зі мною побитися. Давайте на цьому завершимо, буде така коротенька серія, щоб почати новий епізод з нової серії. Всім вельми дякую за перегляд та до зустрічі. Х'юстон, у нас проблеми. Наступні то епізоди не перекладені. Що його робить, не знаю. Можливо, щось придумаю. Подивимося. А може й не подивимося, не знаю. Коротше, поки це остання серія. А там буде видно. Всім пока!